У словацькому місті Кошице біженці з України об'єдналися у волонтерський центр «Сплетіння». Кажуть, гуртуючись, легше вижити, адаптуватися і зберегти ідентичність на чужині. За роки Великої війни тисячі дорослих і малих українців знайшли там прихисток. Чимало з них не мають куди повертатися, бо їхні домівки знищені або в окупації. А разом з українцями волонтерять прості словаки, демонструючи щиру сусідську підтримку і допомогу.
Це словацьке місто Кошице, яке за понад сотню кілометрів від кордону з Україною і друге за величиною у Словаччині. Із перших днів повномасштабної війни і аж досі на четвертий її рік тут знаходять прихисток українці, які рятуються від війни. Тут вони об'єднуються у спільноти, бо так легше на чужині. Пані Наталія з міста Вишгород поблизу Києва трьох своїх дітей вивезла з-під обстрілів у перші дні повномасштабної війни. Прихисток знайшла у Словаччині, у місті Кошиці. І таких, як вона, українців тут тисячі. Жінка одразу почала волонтерити. Збирала і передавала в Україну харчі та необхідні речі. Виготовляла окопні свічки. А у квітні 23-го створила волонтерський центр «Сплетіння».
Хотіли зробити такі центри, як нашу домівку, щоб в будь-який час людина могла би прийти на 5 хвилин, на 10 хвилин, там, на годину і побути в такому колі і зробити спільну працю, допомогти нашим військовим.
Цей простір гуртує в Кошицях дорослих і малих українців, допомагає їм адаптуватися і зберегти свою ідентичність на чужині.
Це такий простір, який, я не знаю, кому більше він допомагає, чи захисникам, чи нам самим, знаходячись тут.
Тут наші біженці щодня плетуть маскувальні сітки і нашоломники. Виготовили вже майже 50 тисяч квадратних метрів захисту. Спеціальну тканину купують в Україні. Вона легка, не намокає і не світиться в тепловізорі. На різні напрямки фронту передали понад 1500 сіток.
Pletieme siete podľa plánu, ktorý je
Плести сітку нескладно. Я роблю це за схемою, вплітаю стрічки різних відтінків. Це своєрідна психологічна терапія.
Разом з українцями сітки плетуть і словаки. Едуард Дробко, дельтапланерист, активно підтримує наших військових, має друзів в Україні, чимало з них на фронті.
Zberali hroši.
Збираю гроші, купую дрони, радіостанції і машини. Щомісяця передаю в Україну по два позашляховики. Я розумію, що відбувається. Багато словаків не усвідомлюють, що якщо у нас буде сусід орк, це ніколи не буде добре.
Марія Седлакова із чоловіком приходить у волонтерський простір щодня на кілька годин.
Nemôžeme nepomáhať.
Не можна не допомагати. Україна близько. Ми не могли б жити, якби не підтримували українців. Ми тут знайшли друзів, ми як одна родина.
Тамара Лотоцька, біженка з Кривого Рогу, живе в Кошицях з двома доньками та вісьмома внуками. Каже, тут вже адаптувалася. Від словаків відчуває підтримку та дуже сумує за домом, мріє повернутися в Україну і хоче бути корисною.
Тільки якась хвилинка є вільна, я йду сюди. Тут, бо хочеш хоч чимось допомогти, чи донатом, якщо ти можеш, чи якусь сітку поплести.
Цей простір для наших біженців став домом. Кажуть, тут усі свої. Чимало з них не мають куди повертатися, бо їхні домівки знищені або в окупації.
Ця війна розкидала нас по всьому світу, дітей, родичів, родин. Я, познайомившися із цими людьми, я відчула таке тепло, і мені хочеться творити.
Волонтерський простір «Сплетіння» розміщується на першому поверсі ратуші в центрі Кошиць. Там їм виділили приміщення за символічну плату – євро на рік.
Із першого дня війни ми з колегами підтримуємо біженців з України. Почали роботу на кордоні, куди прибували українці, а потім тут, у приміщенні ратуші, створили центр допомоги. Нині підтримка менша десь втричі, аніж тоді, але вона є.
Лише на сітки сплетінню щомісяця треба 1000 євро. Українці збирають донати, організовують ярмарки і майстер-класи. Фінансово їх підтримують місцеві релігійні спільноти та небайдужі жителі. Зі Словаччини Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, Факти, ICTV, Єдині новини.
За 15 хвилин.